Цій церкві уже понад 100 років.
Ця церква має дуже велику історію, яка почалася ще в 1870 році. Ця церква була збудована, коли прийшли комуністи, вони зробили склад, розрушили тут багато які будівлі, які були навколо. Потім все-таки потрішки громада своїми силами відновила цю будівлю. Сьогодні ми зробили косметичний ремонт, який допоможе все-таки прихожанам ходити до цього храму, молитися за нашу перемогу, бажати здоров'я нашим захисникам.
Віряни перед минулою Пасхою підняли бунт проти московського патріархату, просили отця стати на їхній бік, утім той відмовився.
Сама громада вирішила перейти, це точно. Ми вставали на коліні перед ним, щоб він перейшов в українську церкву. Він не перейшов. Він сказав: я поклявся, я не перейду. Ми сказали, ми тоді ключі замка поміняли і все. І перейшли <laughs> у українську церкву.
Для села, для людей ми дуже раді, що в нас така подія відбулася.
8 листопада жителі села офіційно перейшли до українського патріархату. Освятити церкву приїхав владика із Житомирсько-Овруцької єпархії.
Сьогодні я прибув вже до нашої громади, яка приєдналася до Православної церкви України, і відзначити разом з громадою уже по місній церкві престольне свято, оскільки сьогодні день пам'яті великомученика Дмитрія, це є небесний покровитель цього села, і цей храм іменується на його честь. І, звичайно, що я сьогодні подякував кожному громаді, яка зробила цей свідомий вибір.
Та перш ніж провести освячення церкви, тут довелося робити ремонт та повернути ікони, які викрав минулий священник, коли тікав геть із села.
Дійсно, треба було долучитися ще деякими коштами, щоб допомогти відкрити, тому що попередній отець, чи як його можна назвати, що від Московського патріархату, він багато речей викрав із цієї церкви. А зараз ми своїми силами, ми сьогодні подарували і не одну ікону, а багато ікон, які будуть допомагати більше молитися нашим прихожанам.
Для тисячі жителів цього округу храм у Буках – єдине місце, куди вони можуть прийти на церковні свята. Згодом у сусідньому селі планують збудувати капличку.
З п'яти сіл два села туди приїжджають ксьондзи, а три села, три населених пункти приїжджають, священник приїжджає, наш український. На слідуючий рік в нас в селі Луки, центральне, там де центральна садиба, там буде проход, буде розбудовуватися така капличка для вірян.
Поки священники будуть опікуватися цією церквою по черзі, каже владика. Утім, люди щасливі, що врешті-решт після кількох місяців скандалу із минулим отцем вони таки перейшли до Української православної церкви.